А це буде кращий рік, либонні, самий ліпший за минулий вік, рік без негараздів... У житті все так взаємосплутано, Нажерешся варення і злипнеться. Адже мудро про це було сказано, відгукнеться все так, як аукнеться. І ось яким нам життя уявляється. Саме так безумовно й відбудеться, справедливо всім нам наділяється, сам не зможеш, само і не зможеться. Ось правим хочеш бути, не бігай наліво, а мета бути першим не спи за кермом. Коли хочеш, щоб поруч була королева, мусиш стати. а як же, так, так, королем. На халяву ніщо не добавиться, це порожнє будь чим заповняється. Якщо зверху на тім'я щось звалиться, то миттєво про щось ізгадається. Ось правим хочеш бути, не бігай наліво, а мета бути першим не спи за кермом. Коли хочеш, щоб поруч була королева. Мусиш стати, а як же? Так, так, королем. Ось така, друже мій, філософія, та не глипай на мене, не шизик я, нема, скажеш, життєвої біблії. Та це ж глянь, початкова ще фізика. У житті все так взаємосплутано, самостійно приймаються рішення. А в підручнику фізики сказано: кут падіння для кожного променя такий самий, як кут відображення. Кут падіння тотожний куту, котрий падає ось так. Сам собі весучому кричу, так це буде самий кращий рік, просто я так хочу. Що це буде самий кращий рік, я так вирішив.